Липень, сезон полуниці 2025, огляд сорту Бурбонд. Це новий для мене сорт, хоча це старий сорт сам по собі. І в мене поки що складається думка, <laughs> гортензійка, що він все ж таки не постійного плодоношення, а має такі невеличкі хвилі. Хоча сорт досить, досить стійкий, як ви бачите. Буду пересаджувати його в інше місце і дивитися саме, чи це постійного плодоношення. Ось така ягідка сорта Бурбонд. Зразу скажу, що це не комерційний сорт, це тільки для власного споживання, по врожайності у всякому разі. Ну, якщо для власного споживання, це відповідно має бути дуже хороший смак. Тільки в такому разі він в мене залишиться. М'якенька ягода. Аромат такий звичайний. Солодка ягода з кислинкою. Непоганий сорт. І щось такого зовсім-зовсім, щоб я сказала, що це прям класна ягода. Непогано, як для себе, ось так от збирати, враховуючи його, як він себе поводить, мається на увазі, що він не хворіє. Догризла. Вусиків дає дуже мало. Так що, кому для себе вирощувати на дачі, як варіант, цей сорт підходить. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.